Так, ну що, всім привіт. Доставка контенту номер чотири продовжується успішно. Топачка у пол, тапочка у пол, тапочка у пол, пол, пол. Ла-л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 а. Ага, до речі, у нас є заказик. А заказик у нас на суму, зараз скажу. Е- Блять. А, а заказ у нас на суму вісімнадцять дев'яносто злотих. І баланс у нас поки що нуль. Сьогодні, можливо, трохи більше покатаємося. Це все залежить від того, наскільки нам часто будуть падати закази. Якщо будуть падати рідко закази, то і, <laughs> ну, і відосик буде короткий. Бам-барам-бам-бам-барам-бам-барарарарам. Блять, та знов червоне світло, та що це за фігня? Я так не граю, алло. Ні, ну он правила вообще учив чи ні? Е, поки що це таке одне питання, блять. Виїхав і навіть не подивився, що хтось може бути. Навіть у мою сторону не дивився. Був би я на якомусь мотику, то все. Тут габела. І все. Інакше не назву. Тут би було все, пепка. Так, лежачий поліцейський. Честь, а где есть реставрация «Баланс»? О, ха. Да. О, все, спасибо. <laughs> Є трохи. А? Ну. На скору руку зварганив. Да.
Бо я теж хочу собі купити.
Ну, можна. Але камера ліпше буде, ніж телефон. Бо з пауербанком треба кататися. Мінус жорсткий. Добре, удачі.
Опа, опа, опа. Dzień dobry. trzy osiem dwa wolt. Mhm.
W sumie na dole jest fajny. Że w sumie na dole jest fajny.
Dzięki, do widzenia.
To jest motor?
Nie, jest elektryczny.
Ale rower, tak? Czy...
Tak, rower elektryczny, no.
Ładny. I ile taki rower kosztuje?
Na dwanaście tysięcy.
Ała!
No. Tak jest. <laughs> Niestety.
Dwa telefony?
No, na telefon.
A, bo tutaj jako kamerka.
Ta, nagrywam, no. Nagrywam na YouTube jakieś filmiki, wiesz, tak. <laughs>
Ale też zauważyłem, że on ma chyba kierunki, tak?
No, jest, jest. Tylko z tyłu. Z przodu nie ma, nie wiem czemu nie ma.
On to można chyba dorobić, nie?
No, można dorobić, no. Jest tam.
No, będziesz coś myślał, żeby dorobić ten?
Nie wiem, to, to coś tam około dwieście złotych tam te dwa kierunki.
Lepiej mieć kierunki niż nie mieć, tak?
No tak.
Oj, nawet ma światło dzienne.
No, jest światło.
Dobra, jedź w stronę, bo to z zamówieniem.
Dobra, dobra. Miłego. Miłego. <laughs> Коротше, я не знаю, чи, чи я зможу субтитри зробити. Е, то, коротше, такий прикол. Е, Він у мене питається, типа, е, чи це електричний велик, типа, чи це мотоцикл. Я йому сказав, що це, типа, електричний велосипед. Він такий, типа, окей, а скільки він коштує? Ну, я йому сказав, що дванадцять тисяч злотих. Або ж дві тисячі триста доларів. Він такий, єбать, серйозно, <laughs> типа. Я такий, ну, типа, да. Він такий, нічого собі, серйозно. Я такий, ну, а що він ще має, типа, світло, типа, ближній, дальній? Я кажу, так, має, типа. Ну і поворотники теж має. Він такий, оу, каже, ну то добре, навіть ліпше мати ті поворотники, чим не мати. Я такий, ну в сумі так, типа, окей. Мусять бути поворотники, бо, ну, щоб руку не виставляти постійно. Та й ось така от фігня. <laughs> Ну це мені зайшло. Ох, сосисками запахло! Ай, сосиски!
Ні, ну, блядь. Ну я не дивуюся, коли вже просто обичні якісь там чуваки там п- накурені чи п'яні, чи там жінки, ну коротше, не суть. Ну цьому я не дивуюся, але коли ось так мама з своєю дитиною переходить дорогу і тупо ніхера не дивиться ні вправо, ні вліво, ну от таких прям хочеться, не знаю, прям іменно взяти за шкірку і сказати, ти що махнулася. Як не думаєш про себе, хоч про дитину думай. Дебілка, блядь. Бо в житті різне буває. Що це, ну, всяке може бути. Вдруг в мене тормоза можуть, не, з- не, не знаю, відказати чи ще щось таке. Ну, от ти й все. Ти потім маю на ціле життя. О, ну добре. То пан з Вольта замовив? О. Proszę bardzo. Do widzenia. Ну що, полетіли. У нас заказик за десять злотих. І чого падлюка з- не записалося, як я забирав заказ. Але ж буду вставляти то, як я його віддаю. Дав би раз у чоло, але не маю часу. А ти та пі та пі та та пачку в полу. Ще йде? Та ви що тут у карти граєте, чи що я щось? Вообще не поняв прикола. Хуй його навіть паркуємося десь тут нахуй, ти зараз будемо бігати шукати. Попробуємо цей під'їзд, попробуємо. Що це не за день таких тупорилих, блядь, заказів? Ліпше б я вже його не брав, нахуй. Нахуя він мені усрався, блядь. Не добре.
Dzień dobry.
А то паня замовляла.
Ja nic nie zamawiałam.
А тут є п'ятдесят шість D?
Nie, to jest sto dwadzieścia dwa przez trzy.
Ага, окей, dzięki. Do widzenia. Я цей навігатор, блядь, скоро відпиздю, нахуй. Сука, де цей, блядь, йобаний, сука, хуй? Я ці зараз двері вирву, нахуй. Де він, сука, я йому зараз єбало наб'ю, нахуй.
Сука. То возьми ти трубку, блядь, ішак йобаний нахуй.
Abonent chwilowo niedostępny.
Сука, ти серйозно, блядь, ішак ти єбаний нахуй. Ну, так мені показує його будинок, сто двадцять два, перший вхід нахуй. Ну і хуй там плавав, блядь. Ідіота кавалок, сука. Та все в пизду нахуй, я даже з- знімати нічого не хочу, блядь. Сука, у мене такі нерви, що пізда нахуй, зараз зірвуся, блядь. Ну і що ви, короче, думаєте? Ну, я убив, можна сказати, годину з цю всю херню. Аж цілу годину. Я не витримую. Я тупо не витримую. Я, короче, можна сказати. Та щось, короче? Я просто заїбався нахуй. Кататися. Це вже другий заказ такий кончений мені попався, що просто ужас. Чого такі кончені закази падають? Упав перший заказ за скільки? За вісімнадцять злотих. Ну він такий кончений був, що ну ще пів біди лиха, порівнюючи з цим. Навігатор показує будинок сто двадцять два. У додатку пише будинок п'ятдесят шість Д. Прикольно, нічого не скажеш. Я б сказав, ахіренно. Прям повезло, повезло. Коротше, я прям нервовий жесть. Ось таке важке життя кур'єра. Особливо, коли ось такі кончені закази падають. І нічого ти з цим не зробиш. Приймаємо заказ, який буде не менше двадцяти злотих. Все. Аж тепер я за десять злотих от ось так махатися не збираюсь. Це перший і останній раз я за десять злотих таке поїхав. Ну от, блядь, сука. Нахуя такий довгий, блядь, поводок, сука, пускати нахуй. Була в мене одна така ситуація, зараз вам розкажу все. Була в мене, значить, така одна ситуація. Їду я вночі, взяв заказ на заправочці, там було, по-моєму, пиво і ще щось. Ну і що, я собі поїхав. Та й думаю, блін, що я буду мучитися, типа, з машинами там кататися, якщо вже блимає, типа, оранжеве світло, жовте, типа, моргає, що вже все. Їдеш собі як хочеш, куди хочеш. Ну, коротше, я такий, що я буду там мучитися з машинами? Та давай я зріжу дорогу собі через парк, та й буде все на чилі. Звідки я ж міг знати, що у дванадцятій чи у першій годині ночі якась, коротше, якась баба буде ходити з псом. У другій годині ночі. Ну, перша, друга, щось таке було там. Ну я ж не міг цього собі подумати, що там буде пес. Я собі на розгоні, собі на кайфі розігнався, лечу собі, балдею. Вижу, типа, у фари мені блимнуло, типа, отражайка у, у тої баби була курточка така, що відсвічувалася.
Ну, я дивлюся, типу, ну, людина якась іде, ну окей. Ну звідки я міг подумати, що там буде поводок? Я не успів зреагувати, зразу скажу, вообще ніяк я не встиг нічого там зробити, не зреагувати, не відтормозитися, вообще нічого. І в ітозі я переднім колесом об цей поводок. Я так поняв, поводок мені залітає у цю, у колесо, типу, між колесом і вилку. І я, коротше, лечу через руль. Тупо перелітаю руль. Заказ, коротше, це все пиво б'ється. Ну і все. Ось такі приколи. Щось нам закази знов не падають. Ось такі приколи. Ого, евакуатор заїхав.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Ну що, коротше, ось такий получився відосик. На ось такому монстрові. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok будуть, звичайно, що в описі. Ще раз всім дякую, пока.